Отже, закон президентом вже підписано, парламент його сьогодні проголосував. Що саме передбачає цей документ?
Є дуже конкретні норми, які, скажімо так, чітко розмежовують повноваження, прибираються можливості політичного впливу на антикорупційні органи і є гарантія їхньої самостійності. Тепер прокурор САП сам вирішує, хто веде справу без генерального прокурора, а НАБУ має більше свободи в оперативній роботі. Це стосується питання обшуків. Це була вимога як суспільства, так і наших міжнародних партнерів. Дуже швидко голова Верховної Ради підписав законопроект, також він підписаний президентом, і питання, що стосується національної безпеки, на якому наполягав саме президент, що, що говориться про перевірки, які повинні проходити всі співробітники САП і НАБУ раз на два роки, в яку буде проводити цю перевірку Служба безпеки України. Теж ця норма затверджена, але вона стосується не тільки НАБУ і САП, вона стосується майже всіх силових структур, це і Д Б Р, це і поліції. Тому дуже швидко, правильно прийняте рішення більшістю Верховної Ради, і це дійсно таке консолідоване правильне рішення, яке з'явилось завдяки тому, що була налагоджена комунікація між президентом та представниками антикорупційних органів та силових структур.
Коли закон вступає в силу?
Одразу після підписання президентом.
Угу. Тобто він вже діє, виходить.
Виходить так.
Пане Олексію, незалежність створеної в Україні антикорупційної інфраструктури є критичним елементом програми співпраці України та Міжнародного валютного фонду. Про це напередодні заявляла директорка Ем Ве Еф з комунікацій Джулі Козак. От, власне, як ухвалення цього закону може вплинути на подальшу співпрацю з Міжнародним валютним фондом?
Ну, дійсно, це не просто рекомендація незалежність антикорупційної інфраструктури, це пряма умова меморандуму Ем Ве Еф, і тому це сигнал того, що Україна дотримується домовленостей, виконує їх, а отже і відкриває двері для наступних траншів і можливих нових програм підтримки.
Голова комітету з бюджету Роксолана Підласа нещодавно заявила, що є потенціал для розширення і поглиблення співпраці з Ем Ве Еф за прикладом інших країн, наприклад, Аргентини. А от як вважаєте, які шанси, що Ем Ве Еф згодиться надати таку ж допомогу Україні, як от цій самій Аргентині?
Ну, скажімо так, шанс є. Україна вже довела, що виконує умови Ем Ве Еф, і навіть під час війни, і Ем Ве Еф бачить, що ми готові говорити і працювати, і вони готові говорити про розширення програм. Але, знаєте, це головне – це виконання домашньої, як то кажуть, роботи. Антикорупція, реформи, прозорість бюджету.
Аргентина непоганий приклад, але я вважаю, що в нас свій шлях, і якщо ми подивимось конкретні кроки стосовно Аргентини, то ми побачимо, що Аргентина отримала в дві тисячі вісімнадцятому році п'ятдесят сім мільярдів доларів кредиту від М В Ф. Це був найбільший виданий кредит за історію, скажімо так, співпраці з М В Ф. Але протягом двох років Аргентина не змогла зробити необхідні реформи. Було багато, як то кажуть, популізму, і в двадцятому році вона отримала дефолт і реструктуризацію боргу майже в шістдесят п'ять мільярдів доларів. Що стосується України, ми швидко працюємо, ми вже виконали багато маяків, в нас йдуть реформи, це стосується Ukraine Facility, вже отримали п'ятнадцять цілих шість десятих мільярдів доларів, це е, е, гроші, в, в, ми виконуємо реформи і отримуємо гроші. Тому е, приклад Аргентини непоганий, але ми йдемо своїм шляхом, і я вважаю, дуже успішним.
Пане Олексію, з приводу маяків для України, одним із зобов'язань наших перед М В Ф було до кінця липня провести конкурс і призначити голову БЕБ. Конкурс проведено, але уряд переможця Олександра Цивінського так і не призначив. Як це вплине на цьогорічні транші від М В Ф?
Ну, дійсно, скажімо так, без офіційного призначення з боку уряду це поки не виконана умова М В Ф. Що стосується в цьому питанні роботи Верховної Ради, ми зробили все можливе. Це саме питання стосувалось комітету, в якому я працюю. Ми прийняли рішення про реформування БЕПу, проголосували його, винесено було в Верховній Раді, Верховна Рада це підтримала. І сьогодні, як то кажуть, м'яч на боці уряду. Потрібно працювати, якщо затягувати, то дійсно це може вплинути на строки наступного траншу і, скажімо так, вікно ще відкрито і є можливість виправити ситуацію. Все, що стосується виконання в цьому напрямку зі сторони Верховної Ради, воно виконано. Зараз відповідь за урядом.
Пане Олексію, парламент також сьогодні ухвалив закон, який передбачає збільшення видатків саме на оборону на чотириста дванадцять мільярдів гривень. Розкажіть, будь ласка, детальніше, на що саме підуть кошти і звідки їх братимуть, ці додаткові гроші?
Ну, парламентарями було прийнято рішення дійсно про додаткові виділення цих грошей і саме на потреби наших військовослужбовців. Якщо ми говоримо про конкретні цифри, це сто п'ятнадцять мільярдів піде на грошове забезпечення військовослужбовців, двісті шістнадцять мільярдів на закупівлю та виробництво озброєння і військової техніки та дронів, а решта з чотирьохсот дванадцяти мільярдів на інші потреби військових. Що стосується, звідки будемо брати, ну, найперше і найголовніше, що потрібно знати нашим телеглядачам, жодних підняття податків не буде. Дехто намагається маніпулювати цим і лякати людей. Це не так. Майже сто вісімдесят п'ять мільярдів гривень буде отримано через залучення від облігацій внутрішнього державного, державної позики. сто сорок сім і п'ять мільярдів надійде до бюджету за рахунок перевиконання власних доходів бюджету. І тут я хочу подякувати нашим підприємцям, які сумлінно сплачують податки під час війни, роблять робочі місця, і податкові і митні служби, які працюють і перевиконують наповнення бюджету. Також шістдесят п'ять мільярдів гривень – це зменшення витрат на погашення О В Д П, і ще одинадцять цілих дві десятих мільярди – це зменшення видатків на обслуговування зовнішнього боргу.
Пане